Друзі, вітаю! В чаді імперського шовінізму ця московська недоімперія, як колос на глиняних ногах, все ніяк не може змиритися з втратою геополітичного впливу. Як тільки Україна почала робити реальні кроки для вступу в Європейський Союз, Москва одразу почала війну проти України, яка з 2022 року переросла в повномасштабну. І це стосується не лише України, а стосується, наприклад, і Кавказу. Ви тільки подивіться на сьогоднішні новини, годину тому. Росія – старший брат. Азербайджан створив Ленін, а до цього Азербайджан був російською провінцією. Азербайджан відкрито підтримав Україну після конфлікту з РФ. Як Баку допомагав Києву всі ці роки так званого СВО. Експерти намалювали можливі сценарії війни між Росією та Азербайджаном. Втрата російського ринку буде відчутно відображатися на економіці Азербайджану. І водночас на тлі таких новин про те, що буцімто Азербайджан створив Ленін і що взагалі це російська провінція, що начебто Москва має всі права щодо геополітичного впливу на васалітет над Азербайджаном, на тлі погроз війною через пропагандистів, погроз закриттям ринку для Азербайджану, на тлі всієї цієї істерії, Кремль робить такі лицемірні заяви. Сьогодні з'явилися заяви вустами Захарової, яка повідомила, що відносини Росії та Азербайджану є стратегічними, що це стратегічне союзництво. Більше того, Захарова заявила, навіть не заявила, а почала обвинувачувати певні сили, які намагаються зруйнувати відносини Москви та Баку. Як вам таке? Кремль нічому не винен, це все інші сили. Пропагандисти пишуть, що так звані інші сили – це Туреччина і Великобританія. Але насправді Путін, як пишуть наші експерти, втрачає Кавказ. І це дійсно так. І не лише Азербайджан, а й Вірменію. Що відбувається? Після того, як Вірменія програла війну Азербайджану, через певний час все ж таки має бути мирна угода. І після того, як буде мирна угода, як відповідно Вірменія почне відновлювати відносини з країнами-сусідами, насамперед з Азербайджаном, ситуація для Москви буде вкрай невигідною, адже поки триває конфлікт, то Москва має вплив. А як тільки конфлікту не буде, як тільки він вичерпається, то Москва повністю втрачає Кавказ. А вона цього не хоче. І тому, зокрема, щодо, наприклад, Вірменії, навіть не Азербайджану, то Москва намагається через Вірменську церкву апостольську, намагається зробити все, щоб скинути владу Пашиняна у Вірменії. І навіть священники Вірменської апостольської церкви організували мітинги проти вірменського уряду. Є вже і затримання, ситуація важка. І загалом дійсно в Вірменії є частина населення, яка виступає проти мирної угоди з Азербайджаном, зважаючи на те, що Вірменія в слабшій позиції. І Зважаючи в тому числі і на заяви Лаврова, який дуже захищається за вірменську церкву, за тих заарештованих священнослужителів, які очолювали і організовували ці протести у Вірменії. Ситуація така, що загалом зараз Москва розуміє, що вона втрачає Кавказ, втрачає вплив на Вірменію, втрачає вплив на Азербайджан. І зважаючи на ці погрози, зважаючи на те, що Москва пішла на такі крайні заходи затриманням показових десятків азербайджанців, які проживають на Росії, зараз поки рано робити якісь такі конкретні підсумки, але ми бачимо, що цей процес втрати Москви впливу над Кавказом, він незворотній. І, до речі, Азербайджан активно зараз підтримує Туреччина. В ЗМІ пишуть, що незабаром буде візит президента Туреччини Ердогана в Азербайджан, тому очікуємо новин. А тим часом лунають гучні заяви з Білого дому, з Державного департаменту США. Там запевнили, що США зупинили не всі постачання зброї Україні. Не все зупинили, не потрібно нервувати. Але водночас міжнародні ЗМІ, зокрема американське видання The Wall Street Journal, пишуть, що США призупинили передачу Україні зброї навіть тієї, що була в Польщі. Мова йде не лише про те, що США завернули військові кораблі, які везли зброю Україні, а й навіть та зброя, яка вже безпосередньо знаходилась біля українських кордонів у Польщі. І щодо того пакету зброї, який завернули, то в цей пакет входять 92 ракети АІМ. Ракети АІМ – це ракети АІМ-120, ракети повітря-повітря для винищувачів F-16. Також 30 ракет для Петріот, це ракети ПАК-3, які здатні збивати балістику. Мова йде і про 252 ракети для Хаймарсів, 25 ракет для Стінгерів, також мова йде і про тисячі снарядів великого калібру 155 мм. Пакет важливий, особливо щодо ракет для Петріотів 30 одиниць, також ракет для Хаймарсів і ракет для F-16. Але потрібно сказати, що якщо Держдеп США робить заяви, що не вся допомога зупинена, і такі заяви навіть з таким натяком, що все можна переграти, то з іншого боку в Пентагоні взагалі почали скаржитися, що Байден надіслав Україні забагато зброї, і що американські склади напівпорожні. Також лунають заяви з Пентагону, що Америка понад усе, і що Сполучені Штати Америки обирають новий підхід для допомоги Україні. Речник Пентагону заявив, що потрібно оцінити запаси, які є, все порахувати, начебто не оцифровані всі логістичні процеси в американській армії, ну це просто смішно. Все там всі чітко знають, тому що весь облік автоматизований. В будь-який момент можна знати точну кількість зброї, яка є на складах. Що вони там хочуть, вручну рахувати чи як? А начальники складів за що отримують зарплату? А за що отримують керівники різних логістичних напрямків, там цілі генерали, за що вони отримують зарплату, якщо Пентагон нічого не знає? Це просто, якісь смішні виправдання.
Але що цікаво, американське видання «Політіко» пише, що союзники Трампа розчаровані рішенням Пентагону зупинити поставки зброї Україні. Трамп ні до чого, Трамп добрий цар, це все просто рішення якогось чиновника Пентагону. А я скажу, чому деякі союзники Трампа розчаровані. Справа в тому, що Трамп прийняв це рішення, на мою думку, я не можу стверджувати, одноосібно. Одноосібно і зважаючи на те, що зараз немає високопосадовця, який займає посаду радника президента США з питань національної безпеки. Ці обов'язки виконує Рубіо. І зважаючи на позицію самого державного секретаря США Марко Рубіо, який підтримує Україну, Трамп, видно, не хотів, щоб це рішення було колегіальним, він вирішив прийняти таке одноосібне рішення і просто показати пальцем на Пентагон. Ось вони там самі вирішили, та й все, тому що у них мало запасів. Я так бачу ситуацію. Свої думки пишіть в коментарях. Адже як так, якщо лунають такі заяви, не те, що прямо протилежні, але дещо різні, що з Держдепу США, що з Пентагону. Також є заяви від деяких конгресменів-республіканців, які виступають, щоб Трамп пояснив ситуацію, щоб він провів короткий такий брифінг для законодавців. Тому що зараз йде певний тиск на Трампа. Американське видання «Політіко» повідомило, що Трамп і Зеленський проведуть телефонну розмову на тлі призупинки допомоги США. Щодо цього поки немає деталей, але очевидно, що телефонна розмова необхідна. І тут що потрібно сказати? Це те, що наші українські ЗМІ пишуть, що президент України Зеленський підписав черговий закон щодо угоди про надра зі Сполученими Штатами Америки. В цілому, щодо цієї угоди, ми бачимо, що вона не запрацювала. І я дивлюся коментарі, я бачив, що деякі глядачі і підписники задаються таким питанням, а як же угода про надра, її дуже хотів Трамп. Насправді ця угода, вона є взаємовигідною, вона не є кабальною для України. І зараз Трамп бачить цю угоду, бачить те, що потрібно в Україну вкладати гроші, що потрібно, відповідно, багато працювати, потрібно американським бізнесменам ризикувати, це не просто там забрати частину грошей з українського бюджету. Щось він вже не дуже зацікавлений. Але Україна в цьому плані працює, президент України підписав закон, очікуємо результатів телефонної розмови і взагалі перемовин. Щодо Європи, є повідомлення міжнародних ЗМІ, що Київ хоче отримати дозвіл на купівлю американської зброї через Європу. Що є уже декілька європейських урядів, які вивчають плани купівлі американської зброї для себе, але в тому числі з правом передачі Україні. Щодо цього також потрібне рішення президента США Трампа. Лунають заяви від нашого Міністерства закордонних справ вустами Сибіги, що Україна готова купувати чи позичати засоби протиповітряної оборони. Сибіга нагадав, що країна-агресор підвищує рівень ескалації, що вона продовжує терор, і Україні потрібні засоби для захисту, системи ППО та ракети до них.
Щодо Європи потрібно що сказати, адже ЗМІ пишуть, що Європа почала підготовку до можливого скорочення контингенту США. Європейські союзники у НАТО переконані, що президент США Трамп скоротить кількість військ, які дислоковані в Європі, яка наразі становить близько 80 тисяч, і перенаправить їх до Азії та Близького Сходу. Цілком можливий поворот подій, і загалом вчора були повідомлення, що, незважаючи на заяви Трампа на саміті НАТО в Гаазі, незважаючи на його обіцянки, в Європі розчаровані, і якихось таких серйозних сподівань на Сполучені Штати Америки немає. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких новинах. Сьогодні ЗМІ повідомили, що дрони СБУ висадили в повітря російські склади боєприпасів біля тимчасово окупованого Харцизька.
Ух ты, в рот, нахуй.
Також дрони Сил оборони України атакували російський Липецьк і Єлець. Там розташовані військовий аеродром і завод. Крім того, є інші повідомлення щодо, наприклад, бавовни на Тамбовському пороховому заводі, і ще є певні натяки на застосування нашої балістики. Але про це поговоримо у наступних випусках. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей у етері.